Шок. У Підмосков'ї зникло світло після атаки дронів, а ГУР підірвало трубопровід. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. Чи справді Росія така невразлива, як заявляє? Після масованої атаки дронів у місті Жуковський Підмосковської області стався блекаут. Мешканці повідомили про зникнення електроенергії в кількох кварталах. Подальші деталі наразі уточнюються. Головне управління розвідки Міністерства оборони України успішно знищило усі три нитки нафтопродуктопроводу «Кільцевий» у Раменському районі Московської області, що забезпечував пальним окупаційну армію. У ніч на 1 листопада російська армія атакувала об'єкт газовидобування на Полтавщині, спричинивши пожежу. До ліквідації займання залучали 22 одиниці техніки та 93 рятувальники. Міністри енергетики країн Групи Семи оприлюднили спільну заяву, засудивши російські удари по енергетичній інфраструктурі України та підтвердили підтримку української енергосистеми цієї зими. Повітряний рух в районі аеропорту Берлін-Бранденбург був призупинений майже на 2 години через появу невідомих безпілотників. Низку рейсів скерували до інших німецьких міст. Пентагон схвалив можливість постачання Україні американських далекобійних крилатих ракет «Томагавк». Проте остаточне політичне рішення залишається за президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Директор Центрального розвідувального управління Джон Редкліф таємно відвідав Брюссель. Метою візиту було заспокоїти європейських партнерів та підтвердити прихильність Вашингтона до обміну розвідданими. Данія посилює військову присутність у Гренландії та інвестує в оборонні можливості на тлі зростаючої загрози з боку Росії в Арктиці. Уряд Данії запустив другий арктичний військовий пакет. Молодий український воротар Владислав Крапивцов потрапив до списку потенційних придбань футбольного клубу «Реал Мадрид». Ця новина стала неприємною для Андрія Луніна, який був упевнений у своєму місці. Астрономи виявили гігантську чорну діру в карликовій галактиці Сегуе-1. Її маса приблизно в 450 тисяч разів більша за Сонце, що пояснює незвичайну тьмяність галактики.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!